Танюш, ти що, не знаєш? Сьогодні ж день вчителя. Всі студенти вітають викладачів з їх професійним святом.
Ой, і як я могла забути?
Нічого, ще є час привітати.
А що це в тебе за капелюх?
Це чарівний капелюх. Він читає думки того, хто його одягає.
Я не вірю, таке неможливо.
А давай перевіримо. Зараз дізнаємось. Про що ти думаєш?
Давай.
Не хочу учиться, а хочу жениться. Что-то как-то больше мне дома не сидится. Лучше я в первой симпатичной столице или в Королеве круче жениться.
Ой, ну добре, вірю. А давай перевіримо, про що думаєш ти?
В такий прекрасний день мої думки тільки про одне.
Про що?
Про наших вчителів.
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові і щирі вітання.
Цікаво, а про що ж думають наші учителі?
Давай дізнаємось.
Поділіться й ви своїми думками.
Цікаво, про що думає наша Світлана Костянтинівна? Ви зібралися у відпустку? Навчальний рік лише розпочався. Про що думаєте ви, Діна Михайловна?
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur.
Звичайно, викладач французької мови думає тільки по-французьки. А ви, Ганна Вікторівна, про що думаєте? Звичайно, викладач з фінансів думає про ті ж фінанси. А про що ваші думки, Наталя Васильівна? Це добре, що у вас такі позитивні думки. А ви, Наталя Анатоліївна?
О, а ви вже думками на морі. А про що думаєте ви, Оксана Павлівна? Ви, як завжди, у формі.
А про що ж думає Андрій Васильович?
Ну почему я такой сексуальный? Ну почему я с ума схожу? Ну почему я такой сексуальный? Ну почему, ты скажи, почему?
Людмила Миколаївна, зараз ми дізнаємося, про що ваші думки.
Платья под цвет волос ай-яй, под цвет волос ай-яй, разноцветная.
Ну і нарешті, про що ж думає наш директор?
Я персона вип, вип, у меня есть джип, джип, гоняю, подрезаю, все сигналят бип, бип. Я персона вип, вип, у меня есть джип, джип, гоняю, подрезаю, все сигналят бип, бип.
Дорогі викладачі, студенти спеціальності фінанси і кредит, а також бухгалтерського обліку ще раз вітають вас з вашим професійним святом і бажають вам, щоб у вас все було.
Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо.